На килимку із битим склом, а не на степері, займаються у Дубровиці. Надії Продан – шістдесят п'ять. На заняття із фітнесу по-українськи вона приходить уже чотири місяці.
Як був сніг, ми по снігу ходили, а зараз по стеклу. Не, не страшно зовсім.
Ходіння по битому склу – лише частина заняття із гопакробіки. Фітнесу по-українськи дубровицьких жінок навчає місцевий козак Петро Велінець.
Почалось із шести-семи жінок п'ять років назад, і зараз у мене от зимою, наприклад, було сорок дві жінки на тренування.
Навесні роботи у жінок побільшало, тепер на заняття до нього приходить лише половина підопічних. Серед найсумлінніших – заступниця директора місцевого ліцею. Гопакробікою вона займається уже два роки.
Я, наприклад, придивилася, подивилася до самого комплексу. Він для мене підійшов. І якби після того дуже важко було, перші дні дуже було важко. Ну, навіть в мене таке було враження, що, можливо, я і не зможу займатися саме такими заняттями.
Їм важко дається гопакробіка, бо козак-характерник змушує тягнутися і гнутися. Ударну техніку, пояснює, замінив на вправи з розтягненням м'язів.
Кидаємо, і вона працює, от бачите, от вона працює пружині, і вона має випружинити, і задню ногу ми викидаємо. Вище. Ось. Раз і вище.
Гопакробікою у Дубровиці займаються двічі на тиждень по дві години. Це ліпше, ніж звичайний фітнес, переконані вони.
Заняття в спортзалі не дають такого ефекту, це раз. По-друге, це все наша аура, яка тут нас є, окружає. Тобто ми починаємо з молитви, далі закінчуємо молитвою, це нам допомагає. Далі свіже повітря.
А ще гопакробіка, зізнаються жінки, знімає втому після робочого дня та знищує зайві кілограми.
З січня місяця по цей час я вже е, схудла на шість кілограмів. О. І от зараз сюди йшла, дуже була втомлена. Думала, все, вже нічого не можу зробити. Зараз прийду і все дороблю.
А хто ще не готовий босоніж ходити по склу чи лягати на нього, або ж гнутися, мов без кісток, козачки та їхній наставник запрошують прийти і просто подивитися. Анна Махно, Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.